Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути на двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня – понадмірність земних стихій. Тому загалом це день успіху, день вирішення питань у діловому світі. Для когось може бути просто стабільна кар'єра, стабільний доход, але, можливо, і ситуація ваша буде стабільною. Та все ж таки, щоб досягти свого успіху, в цей день доведеться прикладати зусилля через те, що буде понадмірність земних стихій і дещо буде е, важкувато просуватися, але це буде рух однозначно вперед до вашої мети. І загалом е, в цей день вам краще займатися впорядкуванням якихось фінансових аспектів вашого життя, проявляти терпіння, практичність, добросовісність, тож е, день буде вдалим. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант вам так, колесниця. Що б вам на цей день там не прийшлося долати, який би ви напрямок не обирали, щоб у вас там ви сумнівалися, можливо, самі в собі, або у своєму виборі, або чи правильно ви дієте, вам варто пам'ятати, що в будь-якому випадку, чого б це не стосувалося, успіх буде за вами. У вас буде достатньо сили справитися з будь-якою ситуацією, тому для когось, можливо, в цей день хтось буде просто обирати свій життєвий путь, проявляти свій життєвий шлях, проявляти свою волю, ну і також, можливо, будете долати все ж таки певні перепони. Але варто проявляти ініціативу, тому що загалом у вас цей день будуть такі активні ваші дії, день має бути емоційний, хтось отримає звісточку або нову інформацію, хтось нові можливості або нові пропозиції. Може бути забагато взаємодії з іншими людьми. Також можуть бути нові знайомства або ситуації, що будуть у вас виникати, і пов'язані вони будуть із партнерами. Для когось це буде день рішення сімейних справ. Загалом день буде дуже насичений, але не тільки сімейними справами, але і діловими контактами. Тому на цей день вам варто контролювати свої емоції, не переоцінювати свої можливості, щоб ви уникли перенапруження. Також, хто планував поїздки на цей день, будьте дуже уважні до свого транспортного засобу, щоб воно було у справному стані, і будьте уважні на дорогах, тому що е, сьогодні акцент вам потрібно зробити е, саме на це.
І підказка для вас є, щоб ви не поспішали в свої, у своїх діях, тому що це може привести вас до певних проблем. Тому вам потрібно контролювати свої реакції, не поспішати з висновками. І дуже важливо дотримуватися контролю над собою, тому що, як я вже сказала, що б у вас цей день там не виникало, що б вам не довелось долати, успіх буде за вами. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Четвірка пентаклів говорить вам так, ви можете діяти у цей день. Якщо у вас було погіршення стану вашого здоров'я, це може вирівнятися саме в цей день. Для когось, можливо, отримання фінансів, але це така буде стабільна сума, фіксована. Це для когось можуть бути соціальні виплати, для когось виплати заробітної плати, там, авансу або ще що. Ну, тобто, може щось, якісь надходження коштів буде, або ви будете займатися в більшому ступені сімейними справами. Загалом в цей день ваші матеріальні питання можуть переважувати над вашими емоціями. І, можливо, взагалі у вас буде день такий повсякденний, як ви звикли, нічого особливого відбуватися не буде, все як завжди. Але вам потрібно розумно розходувати свої ресурси і е, конструктивно діяти і витрачати свою енергію тільки на ті справи, які ви запланували. Тобто робота, дім і нічого зайвого. Підказка для вас йде така, щоб ви тримали ситуацію під контролем, розумно розпоряджувалися своїми фінансами, коштами, цінували час і розподілювали свої сили. Е, ну, тобто, як я вже казала, нічого зайвого на цей день вам не варто робити. Загалом цей день буде у вас спокійної стабілізації у ваших справах, у вашому здоров'ї, можливо, у когось у фінансах. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Двійка мечів говорить вам так, діяти, звичайно, ви можете, але тут є для вас така підказочка, що без осмислення ситуації, без усвідомлення всього, що у вас там відбувається, без виваження всіх за і проти, вам не варто поспішати приймати якісь рішення. Тому що цей день вам у більшому ступені дається для того, щоб ви обміркували. Можливо, у вас цей день буде забагато сумнівів, коливань, а також можуть виникати якісь такі ситуації, що будуть викликати у вас невпевненість або коливання. Також, можливо, вам доведеться в цей день когось вислухати і дати пораду. Ну, загалом, особливої напруги цей день вам не несе, але все ж таки рекомендується проявляти певну обережність і не поспішати з прийняттям рішень. Ваша інформація, яка буде до вас надходити, потребує обов'язково аналізу і виваженого вашого підходу. Для вас іде підказка така: вам необхідно контролювати свій внутрішній стан.
Е, Можливо, вам потрібно взяти паузу у справах і не поспішати діяти. Збирайте більше інформації, з'ясовуйте стосунки, е, з'ясу, вибачаю, з'ясування стосунків вас може в цей день привести до певних сварок. Вам краще перечекати. Тобто е, на цей день, перед тим, як діяти, вам потрібно погодити свої, свій внутрішній стан із е, зовнішніми проявленнями. Тобто те, що ви будете робити, ви повинні, щоб це ваше бажання було із середини вас. Е, Якщо вам ви змушені діяти, але це вам не до душі, ви чогось не бажаєте робити, але змушені, то е, віднайдіть для себе якісь аргументи, доводи для того, щоб ви е, всередині себе погодилися, що вам потрібно це зробити. І все, зайвого нічого. Лише таким чином ви зможете досягти успіху саме в цей день. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.